А машину побити.
Гроші. Чи будуть путати, куди ти там машина стоїть?
А що думав вистрілити в поліцейську? Ну, взагалі.
То я не думав, я знав, що він не стріляє. Я просто. Я йому говорив, просто не стріляй.
Я чесно скажу, що якби ми йшли за
По системі «Безпечне місто» була ідентифікована машина, яка раніше попадала в поле зору правоохоронців. Відповідно, було дано орієнтування, і працівники патрульної поліції розпочали переслідування її в місті Rivne. Водій втікав, втікаючи, пошкодив два службових автомобіля патрульної поліції.
Візьми на Данію, подивись, бо не, не...
І в районі Олександрії, в лісовому масиві він покинув автомобіль. Пістолет дав осічку, відповідно, патрульні застосовували зброю також у відповідь згідно статті сорок шостої Закону України про національну поліцію. На місці працює слідчо-оперативна група, яка буде проводити огляд автомобіля. Цей чоловік, який затриманий, він у нас підсудний по двом статтям, це триста дев'ята, зберігання наркотичних засобів, а також це грабіж. Вирішиться питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань згідно статті триста сорок другої Кримінального кодексу України.
Тягую їх коробку. Та нічого не.
А подлокотничку може.
Сюди.
Ті ящички витягнуть і детально глянуть, що там є всередині.
Я ж подивився, там нічого. Там запчасті.
Полімерна з речовиною невідомого походження.
Порошок, що? Непонятно щось. Насіння.